Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну от, ми формуємо сім*ї на зиму. Хотів показати, от яка сім'я стала після слабка сім'я після підсилення бджолою з нуклеусів. Було витиснено 10 маткомісць. Також була гарна наповненість маткомісць. І от сім'я стала ось такою. І вийшло, що в зиму піде один корпус на 145 рамку 300 і один корпус на 230 рамку, наповненість повністю. Так що виходить, в зиму йде стандартних 8 рамок бджоли. Так що я рахую, що це для Карпатки це є досить нормальна сім'я. В основному Карпатка йде на 6 рамках, на 5, а якщо вже 7-8, це вже досить велика наповненість. Ну і тут виникає питання, як загодовувати такі сім*ї багатокорпусники. Та дуже просто. Можна використати, ось, наприклад, я використав, щоб не морочити собі багато голову, ось такі годівниці. Простий короб, прибито фанерне дно, оброблено воском. І ось такий поплавок. Вміщає 3 літри, ставиться постійно на рамки, заливається сиропом, ставиться кришку і все. І бджоли цю кількість сиропу витягують за ніч спокійно. Можна ставити корпус, банку трьохлітрову з поїлкою. Також варіант цілком прийнятний. Можна використати ще такий варіант. От. Годівниця корпус. От дав сиропу, вміщає тут близько 8 літрів, дав одну повну годівницю і дав другу повну годівницю. Цієї кількості сиропу вистачить на любу зиму. Як бачимо, ще годівницю другу не дотягнули. Ну, це причина проста, там у гнізді є ще розплід. Розплід вийде і цю кількість не запакують у ті комірки, де буде вільне місце. Ну, ось цей вулик займає зараз 230 рамку, 300 на 230 і корпус 145 на 300.
Ось знову сімейка, яку менше як у три корпуса 145 не зміг утиснути. Ось стоїть годівниця зверху, піддашник дах. Ну от відкриємо, щоб бачити силу сім'ї. Трошки важко. Однією рукою. От бачимо. Це ще повні корпуса і наповнюють бджолою вже в годівниці. Ну, деяка частина ще бджоли відійде, ну, три корпуса буде повних. От, на кришці висять. Ось такі, так Карпатка 88 лінія йде в зиму. І це у мене кожна лінія, кожна сім'я 88 лінії. Така сильно йде в зиму. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!